Щоб розуміли, наскільки тут холодно. Бачите, тут є такий місточок, але ми зараз підемо далі. Там ще красивіше. Там є озеро велике, і ми туди з вами йдемо. І так, тут є головний вхід, я його називаю. Друга частина. Давайте вам швиденько покажу тут. Бо дуже холодно, якщо чесно. Бачите, тут такі маленькі домішки. Вже вечір, погано видно, але хоч трошки. Коли тут сонячно, тут дуже, дуже красиво. Вже листя, правда, облетіли, але все одно, все одно. Так, і заходимо сюди. І у нас недалеко там вже озеро. Оці маленькі місточки тут знаки зодіаку зроблені, Ви-, виковані чи сковані, чи як вони правильно. Людей майже нема, бо на вулиці холодно. Гляньте, який ліс. І весною, і влітку тут дуже класно і дуже по-різному.